Буде нам всім на користь. Я поставила на запис. Так, ну ви бачите на слайді зразу таку назву нашого сьогоднішнього модулю. І не знаю, у кого на що пало око, та, завжди, коли ти дивишся на картинку, зараз вона завантажується, то на щось першим око кидається. Звісно, на, на картинку кольорову. Я про кольорову <laughs> зараз не говорю, а більше про букви. І я довго думала, коли до вас готувалася, чи брати слова видатного людини, яка говорить такі слова, бо дуже гостро сприймаю все, що, що стосується війни, але все-таки вирішила залишити і будемо зараз думати тільки про наші документи, будемо абстраговуватися від того, в чому ми зараз знаходимося, хоча це дуже важко. Оці слова «стратегія без тактики – найповільніший шлях до перемоги», а тактики без стратегії – це шум перед поразкою. Стосовно, стосовно програми розвитку дошкільного закладу, я би такі, такі ну, жорсткі <laughs> тексти не використовувала, хоча от сама і брала в свій час, тому що, знаєте, був час, коли ми могли жити без програми розвитку. І живемо іноді, хтось живе без програми розвитку і має дуже гарні результати якості освіти. Я зараз говорю такі не, знаєте, нестандартні фрази з точки зору, що коли є норма, да, треба сформувати програму розвитку, це обов'язково, це да, поштовх вперед, я в цьому впевнена. Але, е, на жаль, нас мало про це слухають, а, а дошкільний заклад може існувати без програми розвитку, якщо дуже грамотно побудована е, тактика, да, план роботи. І е, постійно йде рух думки керівника, вихователя, методиста наперед. Тобто вже одне, одне річне завдання виконали, і вже ти думаєш, що буде далі. І ти вже міркуєш, про які е, технології ти б хотів, щоб в закладі запустити. Ти передбачаєш, е, які навчально-методичне забезпечення може бути, технічне забезпечення. Так, е, для такого руху нам може достатньо програм, е, плану роботи. І я би не сказала, що якщо є план, нема програми розвитку, то у нас буде поразка. Не буде поразки. Я би не сказала <laughs> так точно. Але ось що нам дає програма розвитку, все-таки розподілити свої сили і мати е, перспективу такої розвитку, бачити цю перспективу, але на п'ять років, на сьогодні дуже важко. Із-за того, із-за тих ситуацій, які відбуваються взагалі в житті нашого, як була коронавірус і шалена, просто жорстка війна від нашого агресора, сусіда. Ну, тому оці ці слова ми уникаємо. То військовий, він військовий, він знав, що говорив. З питань програми розвитку це деякі інші міркування. А дивимось на те, що у нас буде чотири, да, ми, ви бачили чотири наші зустрічі, і сьогодні наша задача знов-таки розібратися, хто і як створює програму, да, а хто відповідальний і які треба в цьому робити кроки. Потім ми розберемося, будемо кожну частину програми, вона складається з двох частин, ми будемо також цього торкатися сьогодні. Ми розберемось детально про інформаційно-аналітичну частину і концептуальну частину. Ось якраз оці, ця назва концептуальна частина, може хтось згадає, що іноді, да, от ми бачимо концепція розвитку, назва документу, десь є стратегія розвитку, є програми розвитку. Тобто це назви документів. А те, що от в законі України про освіту було написано, да, там, що формує, заклад формує стратегію розвитку. Стратегія розвитку – це як стратегічний план, да, формує цей стратегічний план. А може бути оцей стратегічний план виписаний в програмі розвитку <laughs> або в концепції. Ну ось ви уявляєте, скільки нам з цієї термінології. Щодо термінології, на жаль, ой, на жаль, у нас нема такого словника, в якому були прописані всі терміни, да, для освіти, щоб ми говорили однією мовою. Тому що під певними назвами ми можемо мати <laughs> інше розуміння. Ну, а тепер ще раз поверну до того, що у нас наш, наша стратегія, ось вона так візуально ми можемо її побачити, да? Якщо стратегія, ось, ось стою я і думаю, як же мені, я хочу побачити садочок з сучасним обладнанням, хочу технології, щоб були ефективні, слово сучасне я не дуже технології застосовую. І ось я цю мету поставила, що в мене буде безпечне середовище. Ось вона у мене стоїть, ця мета переді мною. Але для того, щоб дійти до цієї мети, нам треба ось ці, знаєте, стрибочки робити. Оцей стрибочок, це кожний рік. Ну, е, Ми е, маємо переосмислити, да, ці освітні управлінські процеси, і е, оця мета і буде стояти, а будемо крокувати тактикою. Е, дивимось з вами, е, що нам важливо, ми же освітяни і е, користуємося е, законами. Де ми можемо побачити саме про стратегію? Е, глянемо з вами на, перш за все, на закон України про, про освіту. І ось е, в статті п'ятій «Державна політика» – це про державу, я звертаю увагу. Документами державного прогнозування і стратегічного планування є от ось такі можуть бути документи. Подивіться їх назви. Прогноз розвитку, стратегія розвитку. І далі місцеві програми, плани діяльності. Е, Отже, ми бачимо, що є назва документу і е, стратегія розвитку, да? Є, от є тут місцева, там, державна, регіональна або місцева цільова програма, може бути плани діяльності. Але це, бачите, саме з точки зору стратегічного планування. Ну, це відповідно до держави, звісно, що у нас, знаєте, як та піраміда. Якщо в державі є такі документи, то і так в кожній галузі також є документи. В дошкільній освіті ці документи є, значить, і в закладах освіти різного рівня також вони є. двадцять дев'ята стаття говорить про те, що, ну, в закладі освіти ем, працює, да, наглядова піклувальна рада, там є, може працювати, да? І ось вона бере участь у визначенні стратегії розвитку закладу освіти і контролює її виконання. А, також сорок перша стаття, тут йдеться про стратегію, але про стратегію у внутрішній системі забезпечення якості освіти. Ось тут я потім торкнусь, якщо я забуду про внутрішню систему, ви нагадайте мені, будь ласка, внутрішня система і стратегії. Сподіваюся, що я не забуду, ну, хто зна. Оце, оце, що стосується терміну стратегія. Ось буквально в трьох статтях йдеться, але це перше, це про державу. Ця стаття про наглядову раду. І сорок перша стаття – це все про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Тобто в цьому документі, ну ось так, де повноваження керівника, де там, да, повноваження нашої педагогічної ради тут не йдеться. Слова стратегії немає. А в нашому законі України про дошкільну освіту якраз е, про, повно, про е, заклад дошкільної освіти стаття, і там є е, про стратегію. Е, Це повноваження закладу дошкільної освіти, що заклад планує свою діяльність і формує стратегію розвитку. Е, І, і е, ось це те, що стосується нашого законодавства. І ми тому маємо, бачите, раз заклад дошкільної освіти формує стратегію, значить ми маємо її формувати. Але стратегія розвитку може бути сформована в, будь, в таких документах, назви яких можуть бути різними, да? Або стратегія, так, також може, може бути назва стратегія розвитку, може бути. Сам документ може так називатися. Але я користую, я, я знаєте, чому е, постійно я е, пишу програма розвитку? Е, тому що е, класична система, класична система і е, управління, і е, взагалі система управління, вона говорить про е, такі е, види планування, як тактичне і стратегічне. Щоб не плутатися, все-таки е, визначилися з тим, що програма розвитку, вона якраз передбачає стратегію розвитку закладу як стратегічний план. Ну, а далі ми подивимось на такі матеріали, як методичні рекомендації Державної служби якості освіти. І ми говорили про закон, а тепер про те, де ще ми можемо знайти про стратегію. Звісно, що ці методичні рекомендації розроблялися з урахуванням законодавчої бази. І в цьому документі, в цьому, да, в цих матеріалах, рекомендаціях надані орієнтовні критерії та індикатори, в яких визначено, да, освітні напрями оцінювання. І о, от в четвертому напрямі якраз йдеться про управлінські процеси. І подивимось, що ж там про управлінські процеси. Я думаю, ви знаєте, і сьогодні ми тільки нагадуємо, згадуємо про те, де, в якому місці закладено поняття стратегії. І ось е, в цьому четвертому напрямі оцінювання вимога чотири один звучить: сформованість стратегії розвитку закладу. І е, ось ми бачимо е, критерій, е, це вимога, да, а в критерії чотири один один написано, що у закладі освіти є документ, що визначає стратегію. Е, скажу, що було дуже багато е, дискусій, е, З приводу визначення поняття, да, як же ми назвемо той документ, як він буде названий. Так і не дійшли такого консенсусу, щоб там була певна назва документу. Тому що кожен має в управлінні свої знання з питань стратегічного управління. І, до речі, є більше двохсот п'ятдесяти видів стратегічного планування. Тому сказати, що ну, хтось міг би так от сказати на сто відсотків, що тільки так має називатися документ чи ні, ніхто не погодився. І тому е, вирішили, що е, головне, щоб був документ, е, як він буде називатися, він буде називатися або стратегією, або е, програмою розвитку, або може бути концепція розвитку. Е, головне, щоб цей документ був. Ось тому е, такі, е, такі критерії і визначені. Так він і звучить. Документ, що визначає стратегію розвитку. І е, коли ми е, побачимо в розрізі е, ці орієнтовні критерії та індикатори, то бачимо, що ось я курсором вожу е, стратегія розвитку, да, документ, і от документ щодо стратегічного розвитку е, має відповідати особливостям і умовам діяльності конкретного дошкільного закладу. А тут це залежить і від типу закладу, і від контингенту здобувачів, від обсягів і та джерел фінансування, звісно, це дуже важливі речі. Тому ось цей в методичних рекомендаціях це є. А далі вже йде про, бачите, тут є про план роботи і про сформовану систему, внутрішню систему забезпечення якості освіти. А зараз ми зосередимось на тому, що є взагалі в державі, які концепції, які стратегії, які соціальні програми, там, да, цільові програми. Ось на екрані ми бачимо їх сім. Для чого зараз вони у нас перед очима? Тому що для того, щоб коли ми будемо формувати свою програму розвитку, нам треба все-таки переглянути, які концепції, які програми, да, або стратегії є в державі. Тому що кожна концепція, вона передбачає завдання для е, освітян, е, і е, в деяких із них прям визначено дошкільна освіта. Ми тут вони в, в такому порядку за роками, я їх так вибудувала. Інклюзивна освіта, десятий рік, до речі, зараз працює робоча група, яка е, яка розробляє проєкт нової концепції розвитку інклюзивної освіти. Тому е, налаштовуємося на такий на новий документ, який буде. Ось якраз е, я прописала, е, і в, в нашій класрумі е, будуть всі ці, е, всі підв'язані, всі ці концепції підв'язані. Я дала всі посилання на кожну концепцію, ну, е, вони вам знадобляться, е, якщо треба буде програму роз-, розробляти, а може для плану роботи буде доречним. Далі у нас ми бачимо е, про цілі сталого розвитку. Е, це такий, такий же документ концептуальний. Е, цифрові компетентності. Ось тут дуже важливо нам, знаєте, е, пам'ятати про таку концепцію, тому що в, в професійному стандарті дошкільного вихователя дошкільного закладу і вихователя-методиста якраз іде про інформаційно-комунікаційну компетентність, але сьогодні може було б коректніше використовувати, використовувати цифрову компетентність, як я сказала, концепцію, <laughs> пробачте, про компетентності говорила. Краще використовувати цифрову компетентність, тому що у нас є концепція розвитку цифрових компетентностей. Далі ми бачимо і ніколи не забували про, про державну цільову соціальну програму національно-патріотичного виховання. Ви бачили також стратегія впровадження гендерної рівності у сфері освіти, стратегія розвитку читання на період тридцять, до, до дві тисячі тридцять другого року. До речі, зразу скажу, журнал «Ви ж дошкільне виховання» виписуєте, дуже класний журнал, останній номер за двадцять третій рік. Да, передостанній номер за двадцять третій рік, там все присвячено книзі. Хоча і до цього також багато матеріалів про читання, про роботу з книгою. Це важливо. І ось у нас двадцять третього року концепція безпеки закладів освіти, розпорядження Кабінету міністрів освіти, ой, Кабінету міністрів України. Отже, в вашій програмі розвитку, якщо ви її будете складати, то в переліку документів, які ми використали, якими ви скористалися, може бути якраз не, і не може бути, а варто прописати цей перелік документів. Тому що ми все-таки на них посилаємось. І дуже добре, ви знаєте, там в кожному з цих документів є мета, визначена мета. І ми можемо скористатися також, враховуючи, ну, особливості нашого дошкільної галузі, нашої дошкільної галузі, врахувати. Ну, думаю, що всім буде на користь.
Так, пробачте, колеги, тут ще під'єднуються, а я, мені не, не дуже зручно при, приймати, коли, <laughs> коли відкрите велике вікно. Ось, ну, от, ми бачимо саме розпорядження, да, про читання от, Кабінету міністрів України про розвиток читання. І дуже добре визначені от стратегічні напрями. Да? І от якщо почитати стратегічний напрям, доступ до книги, підтримка та розвиток книжкової екосистеми і формування ж звички і потреби в читанні, читання як тренд, це вже може це стати для вас ідеями для передбачення певних проєктів щодо створення нашої такої внутрішньої книжкової екосистеми і формування звички, потреби в, ми не читаємо дошкілля, да? А, але робота з книгою і привчання до інтересу до, до книги, до читання. І тут, ми, тут йдуть завдання, і ми з них також можемо для себе в наші програми взяти матеріали, які нам потрібні. Так, ну а це для того, щоб ми з вами узагальнили поняття про те, що є стратегічний, тактичний і, і оперативний вид планування. Якщо брати, от беремо тільки розовий наш, розову колоночку, то стратегічний план, це, це по, по діяльності закладу, це буде програма розвитку. Тактичний план – це наш план роботи на навчальний рік та літній період, хто пише на літній період, хто працює літом, то на літній період також. А оперативний – це помісячний план, який ми складаємо для того, щоб е, регулювати процеси, які закладені в плані роботи на навчальний рік. А якщо е, говорити про освітній процес, просто аналогія дуже е, класно лягає. Стратегічний – це освітня програма, ос, е, тактичний – це наш перспективний план, а оперативний – це календарний план. Отже, ми з вами, е, зараз буде пере, е, перерветься наша Zoom, е, ми почнемо е, заново підключатися і підемо далі. Отже, е, таких три види плани: стратегічний, тактичний і оперативний. Як для закладу є такі, так і для освітнього процесу. Отже, відключаємось і підключаємось.